Рій, збірка, за мною в дворяд шикуйсь. Рівняйсь, струнко, рій, ходом руш. Рій на місці стій, ліворуч. Рівняйсь, струнко. Наша назва.
Побратими!
Наше гасло.
Хай доля допече, поруч друга на плече.
Рій до середини глянь. Пане суддя, рій «Побратими» до участі в конкурсі «Впоряд» готовий. Ройовий Іван Олексій.
Спочинь.
Рій, спочинь. Рій, розхід. Рій, збірка. В одну лаву шикуйсь. Рівняйсь. Струнко. Ліворуч. Праворуч. Рій, обернись. Ліворуч. Праворуч. Рій, обернись. Рівняйсь. Струнко. Рій до двох відлічи. Перший.
Другий. Перший.
Другий.
Перша. Друга. Відлік завершен.
Рівняйсь. Струнко. Рій, у дволаву шикуйсь. Рівняйсь. Струнко. Рій, управо зімкнись. Рівняйсь. Струнко. Рій, уліво розімкнись. Рівняйсь. Струнко. Рій, в одну лаву шикуйсь. Рій на місці, ходом руш. Рій на місці стій. Рівняйсь. Струнко. Рій, спочинь. Рій, розхід. Рій, збірка. За мною в дворяд шикуйсь. Рівняйсь. Струнко. Рій, ходом руш. Рій на місці стій. Рівняйсь. Струнко. Рій, ходом руш. Струнко. Рій, до лівого глянь. Рій, вільно. Рій на місці стій. Рівняйсь. Струнко. Рій з піснею ходом руш.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.